Добрий день. Вас вітає компанія Mtz Оk. Мене звати Максим. Сьогодні такий невеличкий огляд складу, що ми маємо по наявності. Бачите, це у нас задні рамки голі та у зборі. Двері ліві, праві голі. Під ґрунтом голі є отакі от рамки. Ну, саме каркас двері, це під велику кабіну. У зборі ліві, праві двері. Тобто зі склом, з замком, з ручкою. Це вже в зборі. Так, потім дах. Дах у нас виробництво Ukraine. Металевий, старого зразку. Потім пластиковий, отакий з люком вже. Це у нас виробництво Беларусь. Ну, по цінам, друзі, нічого не кажу сьогодні. Такий от огляд без цін. Зазвичай всі ціни кажу. Якщо вас що зацікавило, телефонуйте конкретно, запитуйте деталь, надам вам відповідь. Так, це у нас до малої кабіни. Двері у зборі. До малої кабіни тільки ліві, правих немає. Так, це у нас у зборі, потім є отакі от з зсувним склом у зборі. І там от ще от каркаси у нас, два каркаси залишилися голі. Так, це у нас кронштейни крил до малої кабіни. Цілком під оригінал. Бачите, вже такі от кругленькі у нас скруглені верхні кронштейни під крило. Тобто під оригінальне крило все стає. Вони трошки дорожчі. Є ще варіант дешевше. Там верхні кронштейни, вони більш прямі. І коли встановлюєте оригінальне крило, там, ну, потрібно щось підкладати, щоб воно там нормально стало. Так, блок у зборі 245. Так, це у нас 240 блок. Є такі. Так, навіска у нас у зборі. Це у нас отака зборна солянка. Тобто тут є бушні запчастини. Тобто вони були уживані і частина не оригінал. Ну, вартість тут, звісно ж, така. Так, тут у нас 240 блоки, двигуни 240 та 245 турбований. Це у нас реставрація. Лобовини отакі. Там у нас сидіння додаткові в кабіну, сидіння у кабіну і таке інше. Друзі, якщо вас зацікавило щось, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. Номер для замовлення в закріпленому коментарі можете знайти. Дякую за перегляд і на все добре.